Доброго дня! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні поговоримо з вами про відповідальність неповнолітніх дітей за скоєння правопорушень та які приклади прав... спробуємо навести приклади цих правопорушень. Підготуйтеся, будь ласка, до уроку, підготуйте зошит, підручник, все необхідне, сідайте уважно та починаємо працювати. На попередніх уроках ми говорили з вами про права та обов'язки людини. Ви, як громадяни України, як діти, маєте певні права. Основне – це, звичайно, право на життя, право на життя з батьками, їхню турботу та захист, на розвиток, на медичне обслуговування, на відпочинок і дозвілля, на корисне харчування, на захист життя та здоров'я, на своє ім'я, громадянство, свободу совісті, на свободу слова, право на навчання. Це всі, це все ваші права. Але кожен вчинок за собою несе певні наслідки. Наслідки, які можуть принести якусь користь для вас, можуть навпаки шкоду. І причому шкоду не тільки для вас, а й для оточуючих людей. Що ж таке правопорушення? Це протиправне, небезпечне діяння, яке завдає шкоди особі, суспільству, державі. Або можна сказати, що це порушення прав іншими людьми. Тобто правопорушення – це порушення прав, коли ви порушуєте права іншої людини і наслідки цього порушення завдають їй шкоди. Сьогодні в Україні вік, із якого настає кримінальна відповідальність за свої вчинки відповідно до закону, становить чотирнадцять років. До цього часу дитину не мають права ув'язнити, тому за вчинки дітей відповідають їхні батьки. Вони будуть змушені відшкодовувати збитки, яких завдала поведінка їхніх дітей. За різні правопорушення відповідна відповідальність є дисциплінарна, адміністративна, цивільно-правова та кримінальна. Дисциплінарна – це якщо ви не виконали домашнє завдання, порушили дисципліну на уроці, запізнення на урок. Відповідно до цих правопорушень і е, легша ступінь покарання, тобто зауваження, викликають до директора, викликають батьків. Ось, якщо ви створили скоїли адміністративне порушення, що до цього відноситься? Порушення правил дорожнього руху, проїзд без квитка, розпиття алкоголю в громадських містах, нецензурні слова. Ну, це вже стосується більш дорослих. Цивільно-правова – розбив скло, поламав парту, зіпсував замок, зіпсував чиїсь особисті речі, те, що в нас бувало на уроках, під час уроків у школі. Ви, і ви бачите, що це вже третій рівень порушень. І найвищий, найскладніше – це, звичайно, кримінальна відповідальність, це вбивство, завдання тілесних пошкоджень, крадіжка, хуліганство. І подивіться, будь ласка, що відповідно з кожною сходинкою збільшується сила покарання, тобто стає сильнішим покаранням. Деякі з вас можуть люди думати, що це звичайні пустощі, і плутати їх з правопорушеннями. Отже, дивимось, будь ласка, перед вами перелік, і необхідно визначити, що з цього є провиною, а що правопорушенням. Дивимось, вдарити кішку, штовхнути когось випадково, наябеднічати – це провини, похвалитися новою іграшкою – провина, перехід вулиці на червоне світло – це вже правопорушення, вдарити іншого – правопорушення, повідомити по телефону в службу пожежників про неіснуючу пожежу – це також правопорушення. Цивільна відповідальність. Малолітні особи за неї не відпо-, не відповідають за заподіяну шкоду до чотирнадцяти років. Відповідають їхні батьки. Якщо ви заподіяли шкоди дитині уже від чотирнадцяти до вісімнадцяти років, якщо вам від чотирнадцяти до вісімнадцяти років і ви заподіяли шкоди, то тоді ви вже несете повну відповідальність. Якщо треба відшкодувати гроші, і, звичайно, якщо там дитині чотирнадцять років, то в неї немає ще власних коштів відшкодовувати, то тоді, звичайно, що ці кошти будуть зніматися із їхніх батьків. Адміністративна відповідальність – це особи з шістнадцятирічного віку. Що може входити до цих, цієї відповідальності? Попередження, штраф, зобов'язання публічного вибачення, вилучення предмета, який став знаряддям вчинення правопорушення, позбавлення спеціального права, виправні роботи, адміністративний арешт навіть до п'ятнадцяти діб. Тобто це вже може бути для застосовуватись до дітей з шістнадцяти років.
І, звичайно, що найскладніше і найважчі покарання – це від кримінальної, за кримінальну відповідальність. Кримінальній відповідальності полягають особи, яким до скоєння злочину виповнилось шістнадцять років. За деякі злочини лише кримінальна відповідальність з чотирнадцяти. Тобто, дітки, ви вже дорослі, і ви бачите, що чим ви стаєте старшими, тим вся відповідальність за ваші вчинки буде полягати тільки на вас самих. І доведеться вже відповідати саме вам. Не батькам дзвонити, вибачатися, з'ясовувати, а вже за свої вчинки доведеться відповідати вам. Подивіться перелік кримінальних правопорушень: вбивство, посягання на життя, пошко-, тілесні ушкодження, бандитизм, терористичний акт, крадіжка, грабіж, хуліганство, умисне знищення майна. Зверніть, будь ласка, увагу, коли ви хапаєте чужі іграшки, чужу їжу, викидаєте в сміття, ламаєте. Це не просто пустощі і ігри, це вже повна відповідальність, тому звертайте на це увагу. І ось основне правило, яке має стосуватися всіх. Незнання закону не звільняє від відповідальності. Якщо ви переплутали пустощі з правопорушенням, і потім вас ви пояснюєте, я не думав, я не знав, то такий аргумент діяти не буде, тому що незнання закону не звільняє відповідальності. Тому думайте, будь ласка, що ви робите, які вчинки ви виконуєте, а головне, які наслідки можуть бути у цих вчинків. Звичайно, що кожна людина має право знати свої права, але кожна людина повинна пам'ятати про те, що має і обов'язки. Якщо ти порушиш якесь правило етикету, то можеш викликати в інших людей хіба що сміх, осуд. Але є вчинки, які все ж таки, пам'ятайте, мають сумні наслідки для вас. Та ж зараз, оскільки ви ще не досягли чотирнадцятирічного віку, то ще більше для ваших рідних. Зараз наведу вам декілька прикладів, коли можна переплутати правопорушення з пустощами. Наприклад, діти відпочивали на узліссі. Поряд колосилося поле стиглої пшениці. Хлопці розпалили вогнище і пекли на ньому картоплю та яблука. Через необережність полум'я перекинулося на пшеничний лан. Близько гектара поля було вкрито попелом і сажею.
Інший випадок. Школярі заради розваги порізали обшивку сидіння у тролейбусі та розмалювали фарбою з балончика стіну будинку. Такі вчинки називають правопорушеннями. Тобто якісь ваші пустощі, намалювавши щось на дверях, намалювавши щось на лавочці, перевернувши урну зі сміттям, штовхнувши чиїсь речі, обписавши чийсь портфель. Здається, дуже смішно щось написати, але зверніть увагу, це порушення прав життя в суспіль, правил життя в суспільстві, і це правопорушення. І ваші батьки будуть відшкодовувати збитки, які ви нанесли. Вартість цих збитків буде вже визначати спеціальні установи, будуть, якщо звернуться до поліції, то вони вже визначають суму збитків і потім мають стягнути з ваших батьків, вони мають виплатити цю суму. Тому будьте, будь ласка, уважні, будьте обережні, думайте своєю головою та вмійте відповідати вже за свої вчинки. І навіть перш ніж щось зробити, подумайте, які у вашого вчинку можуть бути наслідки. І чи варто взагалі це робити, чи можна себе стримати. Ваше домашнє завдання. Ви опрацюєте підручник сторінка сорок вісім п'ятдесят, прочитаєте, тут невеличка помарочка, сорок вісім п'ятдесят сторінки підручника ви читаєте. В кого є друкований зошит, в кого є друкований зошит, виконуєте сторіночка дев'ятнадцята двадцять перша. Але зверніть, будь ласка, увагу. Сторіночка дев'ятнадцята. Починається тема «Приклади правопорушень». Перше завдання. Ось ви з цього завдання починаєте виконувати. І на сторіночці двадцять першій там лише маленький фрагментик, закінчується завдання, декілька рядочків. Повністю починати виконувати всю сторінку іншу тему не потрібно. Те, наступна тема підкреслена, жирн, виділена жирним шрифтом і підкреслена. Ви же ту тему не починаєте робити. Це тема іншого уроку, ми будемо виконувати ці сторінки в інший час. Ті, в кого зошит відсутній, ви перейдете за посиланням та виконаєте тест. Зошит, фото сторінки зошита та фото результату тесту надішлете у Classroom. Ті, в кого є зошит друкований, тест можуть не виконувати. Ви надсилаєте тільки фото зошита. На цьому наш урок закінчено. Я дякую вам за увагу. До побачення.